До справи. Судове засідання касаційної інстанції оголошується продовженим. Розглядається касаційна скарга Національного банку України на постанову Київського апеляційного господарського суду від 24 січня 2017 року у справі Апеляційного господарського суду Київського, а у справі Господарського суду міста Києва за позовом Національного банку України до Фонду гарантування вкладів фізичних осіб та уповноваженої особи гарантування вкладів фізичних осіб на здійснення ліквідації в АТ «Дельта Банк» третя особа громадської організації «Спілка вкладників АТ «Дельта Банк» про зобов'язання вчинити дії. Судове засідання з'явилися повноважені представники сторін і третьої особи. Оголошується склад суду. Касаційна скарга розглядається Вищим господарським судом України у складі колегії суддів. Головуючий суддя Козир, суддя Іванова Картера. В цьому складу є відводи?
Немає.
Права обов'язки організації відомі?
Складу суду права відсутні. Відомі.
Так, шановний представник третьої особи, ви або знімайте, або беріть участь у справі.
Так.
Ну так же не виходить.
Чому?
Ви довіреність здали, ви учасник процесу.
Так. Так.
А у нас не фотосессия. Садитесь, или пусть кто-то другой даст доверенность в таком случае. А ви там стоїте, знімаєте. Ну так не можна.
Сейчас удостоверение.
Я фотографуюсь, ви б ще каву принесли.
Ну добре,
І посиділи би фуршетом. Не годиться так. Не годиться.
я буду мовчати, якщо так.
А хто представляти тоді буде третю особу?
У нас є довіреність все.
Так що вас викреслювати і знімати вашу довіреність? Чи фотоапарат вимикаєте?
Якщо так принципово, то викреслюйте, викреслюйте, у нас є інше.
Це принципово, це порядок проведення засідання, це процес.
Добре, у нас інше є представник.
Тобто я вас...
Добре. Добре.
Так, добре. Є повноважний представник громадської організації «Спілка вкладників АД «Дельта Банк». Взяла участь, оголосила про свою участь в засіданні Селій Людмила Афанасьівна і все. Правильно я оголосила?
Да.
Да. Ми в минулому судовому засіданні оголошували перерву, вислухали всіх. Разом з тим, один суддів колегії у відпустці, і за законом ми маємо зобов'язані розпочати розгляд касаційної скарги спочатку. Однак, що я хочу сказати, що суддя, який бере сьогодні участь у справі, встиг досконало вивчити справу і касаційну скаргу. І тому ми пропонуємо наступний порядок. Ми за законом починаємо спочатку, але вже не по ті 10-15 хвилин. Власне, ми вас вже чули, і наш колега все знає, ви ж відзиви, пояснення і виступи дали. Скільки вам потрібно з урахуванням цієї обставини сьогодні часу на виступи? Банк. До.
Ну тоді для паритету всі, не більше.
5.
Дякую. Значить, тоді пропонується наступний порядок. До 5 хвилин на виступ кожному. Перші будуть Нацбанк представляти в совокупності 5 хвилин. В тих же межах до 5 хвилин представнику Фонду гарантування вкладів скорочення виступу вітається. Потім слово надано буде представнику Дельта Банку. Після того слово надано буде представнику громадської організації «Спілка вкладників» в межах наших повноважень. Після того стадія уточнень доповнень і визначатиме з можливістю прийняття рішення в даному засіданні. Нема заперечень по такому порядку?
Немає.
Добре, надійшло встановлено оголошений порядок. Про обставини докази пам'ятаєте, ми не слухаємо. Прошу вас, будь ласка.
Вимоги Національного банку полягали в тому, щоб зобов'язати уповноважену особу Фонду гарантування вкладів фізичних осіб на здійснення ліквідації ВТ «Дельта Банк» перерахувати на користь Національного банку України грошові кошти, які були отримані в період, коли у банку вже застосовувалися заходи виведення неплатоспроможного банку з ринку, кошти отримані від погашення цінних паперів, які були передані в заставу Національного банку України. Свої вимоги Національний банк України мотивував виключно спеціальним законодавством, яке регулює порядок виведення неплатоспроможного банку з ринку, це закон України про систему гарантування вкладів фізичних осіб, а також рішення номер 2 Фонду гарантування вкладів фізичних осіб, яким затверджено положення про виведення неплатоспроможного банку з ринку, яке додатково є нормативно-правовим актом і встановлює там особливості проведення даних процедур. Наголошували на тому, що згідно пункту 1.31 даного положення рішення номер 2 встановлюється обов'язок уповноваженої особи, якщо надійшли такі кошти від погашення заставних цінних паперів в період застосування заходів виведення неплатоспроможного банку з ринку, обліковувати на окремому аналітичному рахунку. В подальшому, якщо вже буде перехід буде за результатами процедури тимчасової адміністрації, буде обрано такий спосіб виведення неплатоспроможного банку з ринку, як ліквідація, дані кошти переходять до ліквідаційної маси в силу положень закону України про систему гарантування вкладів фізичних осіб, продовжують обліковуватися на окремому аналітичному рахунку, але вже це визначено пунктом 2.21 розділу 5 рішення номер 2, а після того, як буде затверджена ліквідаційна маса, перераховується неплатоспроможного банку, перераховується заставному кредитору, вимоги якого були забезпечені заставою даних цінних паперів з метою погашення зобов'язань за таким основним зобов'язанням. Значить, уповноважена особа фонду проігнорувала дані обставини, не виконала свої зобов'язання. Суди попередніх інстанцій, вони, незважаючи на те, що вказували на ту обставину, що Дійсно, у нас є спеціальне законодавство, яке регулює порядок виведення платоспроможного банку з ринку, але не застосували дані положення, на які ми посилалися в обґрунтування своєї правової позиції. І прийшли до висновку, який ми вважаємо неправомірний, і відповідно відмовили нас в задоволенні. Хочу окремо наголосити на тому, що по суті, якби пункт 1.31 і 2.21, вони фактично, з урахуванням, що це вони визначені спеціальним нормативно-правовим актом, вони регламентують особливий порядок обліку коштів, які надійшли від погашення цінних паперів, які були заставлені, передані в заставу, і в подальшому їх перерахування. Тобто вони не можуть розглядатися, ці дві процедури і ці два пункти, окремо один від одного. Наша позиція заключається в тому, тому що конкретно фонд, маючи повноваження видавати нормативно-правові акти, фактично встановив спеціальний порядок задоволення вимог кредиторів за рахунок коштів, які отримані від погашених заставних цінних паперів. Однак ухиляється від виконання свого ж нормативного правового акту своїх же зобов'язань, які встановлені. Суд попередніх інстанцій на доводи Національного банку не звернули, причому вони застосовували рішення номер 2. Однак інші пункти, які не регламентують саме порядок специфічний задоволення вимог кредиторів за рахунок цих заставлених цінних паперів. Тому вважаємо, що прийшли суди до неправомірного висновку, невірно застосували норму матеріального права. І вважаємо, що рішення підлягає скасуванню, просимо суд скасувати рішення першої апеляційної інстанції, прийняти нове рішення, яким задовольнити позовну вимогу Національного банку в повному обсязі.
Дякую, прошу присідати. Підтримуєте?
Підтримуємо і додатково ще б теж хотілося приділити особливу увагу самому же інституту права застави. Ви, шановний суд, ми реально ми заставодержателі, право застави є непорушеним, воно презумується в силу закону, в силу навіть частини 3 статті 52 закону про систему гарантування вкладів, заставний кредитор має право на першочергове задоволення своїх вимог, незалежно від того, коли надійшли кошти, чи в порядку тимчасової адміністрації, чи в межах ліквідаційної процедури. Якщо ми навіть беремо тотожні, ну, для аналогії застосовуємо навіть закон про відновлення платоспроможності боржника, є теж справи, наприклад, категорія розпорядження майном, ліквідація. Всі кошти, які надійшли, ну, наприклад, при даже розпорядження майном і які забезпечені, мають в будь-якому разі направлені саме заставному кредитору як позачергову Ну, позачерговому. Крім того, хотілося б відмітити, що тлумачення законів та нормативно-правових актів не може спричинити несправедливих обмежень прав заставного кредитора на першочергове задоволення своїх вимог. Вважаємо, що ухвалюючи рішення суд першої і другої інстанції, нівелював принцип справедливого суду, який повинен захищати порушені права і інтереси заставного кредитора. Якщо ігнорувати взагалі право застави, то взагалі що отримує сам Дельта Банк від своїх же позичальників, від своїх же самих майнових поручителів. Додатково хотілося б зазначити, що посилання в рішенні суду в рішенні суду на постанову Верховного суду від 21.01.15 року у справі 6 є помилковою, оскільки там зовсім інші обставини справи. Там стягувався борг кредитором в межах тимчасової адміністрації. Ми не порушували даних принципів і звернулися до суду, вірно обравши спосіб захисту саме після затвердження результатів інвентаризації та формування ліквідмаси, як зазначено в самому ж законі. Додатково, якщо ми теж аналізуємо саме ж положення про порядок виведення тимчасового, пункт 4.15 про виведення неплатоспроможного банку з ринку, там частина 3, там чітко зазначено кошти, що залишилися після задоволення забезпечених вимог та покриття витрат, пов'язаних з утриманням і збереження продажем, здійснення правочинів за участі банка, предмета забезпечення підлягають включенню до складу ліквідаційної маси. Тобто чітко дублюється з пунктом 2.2.1 саме зобов'язання уповноваженої особи на здійснення ліквідації банку перераховувати кошти, що й правильно поставлені були вимоги і вірно обраний спосіб захисту як єдиний на даному етапі. Іншого способу захисту з урахуванням даної специфіки і погашення облігацій у нас як позивачів і скаржника не було. На підставі вище викладеного просимо скасувати рішення суду першої інстанції і прийняти нове, яким позовні вимоги Національного банку України задовольнити в повному обсязі. І при цьому вважаємо, що буде забезпечено і право і на справедливий суд, дотримано принцип верховенства права, захист в цілому як і банківської спільноти, так і права заставного кредитора в цілому. Дякую.
Дякую, прошу присідати. Я попрошу в залі зберігати глядачів і глядачів повну тишу. Врахуйте, що це за загальне зауваження, і мені дуже не хотілося вживати наступний захід, це когось видаляти з залу.
А ми ж нічого не говоримо, ми тільки головою хитаємо.
Нічого немає. Сторони працюють, кожен чесно виконує свої обов'язки. Прошу, будь ласка, хто в нас зараз буде? Зараз у нас буде хтось від фонду гарантування.
Представник Фонду гарантування вкладів фізичних осіб Герасименко Тетяна Володимирівна. В загальному, якщо коротко зупинюсь на основних моментах, яких вважаю важливими в розгляді даної справи, касаційну скаргу від імені Фонду гарантування вкладів вважаємо необґрунтованими, рішення попередніх судів законними. Виходячи з наступного, всі вимоги, які є наразі Національного банку України до Дельта Банку, вони включені до загального реєстру акцептованих вимог кредиторів у сьому чергу, що підтверджується матеріалами справи та, в принципі, підтверджується і самим позивачем по справі. Це раз. Наразі проходить задоволення вимог кредиторів третьої черги у зв'язку з тим, що 52 закону дозволяє проводити задоволення вимог кредиторів лише почергово. Розуміємо, що задоволення вимог сьомої черги, в якому є Національний банк України, буде проходити лише після повного задоволення як мінімум вимог кредиторів шостої черги. Посилання позивачів на пункт 1.31 та 2.21 положення номер 2, яке регулює процедуру виведення неплатоспроможного банків з ринку, в тому числі Дельта Банк, є необґрунтованими, ми вважаємо, тому що, посилаючись на пункт 1.31 як на такі, що уповноважена особа його не виконує та ухиляється перераховувати грошові кошти, позивач ставить в оману суд, тому що пункт 1.31 він передбачає саме необхідність обліку тих грошових коштів, які надходили, в тому числі від погашення облігацій у період дії тимчасової адміністрації, та ніяким чином не передбачає обов'язок їх перераховувати. Дані грошові кошти вони обліковувалися в період дії тимчасової адміністрації, тобто уповноважена виконала свій прямий обов'язок, та в подальшому була включена до загального складу ліквідмаси, і від реалізації, від їх погашення кошти будуть спрямовані на погашення вимог кредиторів в порядку, передбаченому 52 закону про систему гарантування вкладів фізичних осіб. В порядку 2.21 уповноваженою особою також продовжується здійснюватися як облік, який передбачає даний пункт даного положення, так і перерахування грошових коштів у разі в тих розмірах, які передбачені договорами. В даному випадку взагалі самого предмету застави на момент розпочатку процедури ліквідації в Дельта Банку вже не існувало. Застава припинилася у зв'язку з погашенням облігацій у період дії тимчасової адміністрації. Тому посилання відповідача на статтю 52 теж є необґрунтованим в касаційній скарзі у зв'язку з тим, що 52 вона передбачає право позачергового задоволення заставних кредиторів лише у випадку, якщо на момент розпочатку процедури ліквідації у банку є діючим застава, Вона включається до складу ліквідмаси в результаті або ж двох випадків її продажу, або звернення стягнення самим заставодержателем на даний предмет застави кошти направляються в погашення вимог по договорам рефінансування перед Національним банком України. В даному випадку, знову ж таки, зазначу, предмету застави облігацій не існувало на момент початку процедури ліквідації, і більш того, питання Національний банк щодо звернення стягнення на предмет застави і не ставиться в цих судовому засіданні. Також хочу зазначити про те, що посилання позивача на вірний спосіб захисту вважаємо невірним у зв'язку з тим, що є інша судова практика Верховного суду України, на яку ми посилалися в своїх додаткових поясненнях, яка винесена вже в процедурі ліквідації банків, яка говорить про те, що жодним в даному випадку зобов'язання перерахувати грошові кошти є майновою вимогою. І в такому випадку будь-яка така вимога пред'являтися кредитором в процедурі ліквідації банку не може. Може бути пред'явлена лише в процедурі, передбаченій законом України про систему гарантування вкладів фізичних осіб, що в принципі було здійснено позивачем. Тому ми просимо касаційну скаргу залишити без задоволення, а рішення попередніх судів без змін. Ваша честь.
Дякую, прошу присідати. Хто суддя від Дельта Банку?
Так. Представник АТ «Дельта Банк» за довіреністю Таболін Олексій Сергійович. Ми також просимо відмовити Національному банку у задоволенні касаційної скарги та залишити без змін рішення Господарського суду міста Києва від 24 листопада, а також постанову Київського апеляційного господарського суду від 24 січня 2017 року. Наша позиція, наше заперечення відносно позиції Нацбанку ґрунтується на таких основних моментах, а саме, перше, це те, що Національним банком заявлено в своїй позовній заяві таку вимогу, як зобов'язати перерахувати кошти за договором застави. Вважаємо, що оскільки договір застави є забезпечувальним зобов'язанням, жодним чином не встановлює обов'язку боргових зобов'язань між сторонами, враховуючи це, такий спосіб захисту є абсолютно неможливим, враховуючи те, що заборгованість встановлюється саме за кредитними договорами, в яких встановлено боржника та кредитора Дельта Банк та Національний банк України. Окрім того, посилання в касаційній скарзі на порушення трьох основних моментів, а саме на порушення пункту 1.31 положення номер 2, 2.21, а також статті 52 є абсолютно необґрунтований з нашої точки зору. По-перше, як вже зазначив фонд гарантування, пункт 1.31 наразі його вже немає, він був виключений, а на дату введення тимчасової адміністрації передбачав лише одне зобов'язання – це зобов'язання обліковувати кошти.
Ми надавали до суду касаційної інстанції ухвалу Господарського суду міста Києва у справі 14895, в якій підтверджено, що припинено провадження у справі, враховуючи відсутність порушень з боку АТ «Дельта Банку» уповноваженої особи в частині обліку заборгованості перед Національним банком України. Тобто є преюдиційний факт, в якому встановлено про те, що облік здійснювався правомірно. Враховуючи, що облік здійснювався правомірно, то відповідно і пункт 1.31, пункт 2.21 положення номер 2 застосовано Національним банком як з урахуванням вимог закону, так і з урахуванням преюдиційності абсолютно не регулює в даному випадку наші відносини. Пункт 2.21 здійснює перерахування уповноважена особа кошти, які отримані під час ліквідації. Кошти, отримані під час ліквідації, це єдиний можливий спосіб перерахувати заставодержателю відповідні кошти. Враховуючи, що предмет застави облігації на дату ліквідації, на дату відкликання ліцензії на жовтень 2015 року вже не було. Припинена зазначена застава, а враховуючи це, відсутнє таке право, як перераховувати кошти за такими зобов'язаннями. Тобто пункт 2.21 абсолютно і в повному обсязі виконаний і абсолютно виконується щодо застави, яка була на дату ліквідації. Окрім того, Національним банком пред'явлено 5 позовів, відкрито провадження у справі на даний час щодо звернення стягнення, тобто застосовано закон про забезпечення вимог кредиторів та реєстрацію обтяжень. А з другого боку, саме закон про забезпечення вимог кредиторів та реєстрацію обтяжень визначає, що зареєстроване обтяження зберігається і є таким, що існує, у випадку, якщо обтяжувач, за винятком того, що обтяжувач надав згоду на відчуження такого майна без збереження обтяження. В нашому випадку дійсно відбулося саме таке. Національним банком проведено операції, виключено об'єкт застави з Державного реєстру обтяжень рухомого майна, і, відповідно, звичайно, він не міг бути включеним до реєстру вимог кредиторів. Тому, по суті, вимоги такі не є обґрунтованими, а майнова вимога щодо перерахування коштів процедури ліквідації має відбуватися саме шляхом визнання особи кредитором, що і було зроблено, а тому, по суті, єдиним способом задоволення вимог є включення до реєстру вимог кредиторів. Зазначені вимоги Національного банку включені в повному обсязі, а тому відповідають вимогам законодавства і відповідають вимогам постанови Верховного суду, на яку вже посилався представник фонду гарантування.
Враховуючи це, враховуючи, що відсутнє порушення права, нами подавалися заяви відповідні про відсутність, про необхідність припинення провадження у справі, і враховуючи наявність спору, справа була продовжена, і на даний час відсутнє порушення будь-якого закону, відсутнє порушення будь-якого права. А тому касаційну скаргу вважаємо необґрунтованою.
Дякую, прошу присідати. Ну, ви забрали час ваших колег, але я не можу не дати їм слово. Якщо бажаєте, чи все сказали представник. Дякую, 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 все добре. Зі стадією пояснень вичерпались. Переходимо до стадії запитань. А, громадська рада, вибачте, будь ласка, пані Сергій, вибачте, будь ласка.
Ми повністю підтримуємо скаргу відповідача.
Від Нацбанку?
Ні, прочитай, Люда,
Ні,
У нас нема там скарги.
прочитай. Прочитай.
думку, извините, думку відповідача і просимо залишити без задоволення скаргу апеляційну скаргу Національного банку касаційну і оставити рішення попередніх інстанцій в силі.
Касаційно.
Дякую, прошу присідати. Тепер зі стадією пояснень точно вичерпано. Переходимо до стадії запитань. До заявника касаційної скарги. Запитання у фонду, у банку, у третьої особи в межах наших повноважень про порушення судами попередніх інстанцій норм права.
Є одне запитання. В межах повноважень.
Є?
Так.
Прошу нас, ви спочатку озвучте ваше запитання, а потім.
Так. Є одне єдине запитання, яке мені б хотілося отримати відповідь від позивача, від Національного банку. Скажіть, будь ласка, який пункт якого закону чи договору порушено? В межах?
Дякую, питання судом знято. Про це розповідали 15 хвилин вже вдруге. Вибачте, будь ласка. Питання є інші?
Нема.
Дякую. До представників Фонду гарантування вкладів є питання? До представників Дельтабанку є питання?
Немає.
До представників громадської організації є питання? Суду немає ні в кого? Дякую. Зі стадії питань вичерпались, переходимо до стадії уточнення доповнень. В межах наших повноважень у вас є?
Я хочу просто наголосити увагу на тому, що зазначалося щойно представником Дельтабанку інформація про те, що пункт 2.21 говорить, рішення номер 2 говорить про те, що вони зобов'язані, в них є обов'язок перераховувати виключно ті кошти, які надійшли в процедурі ліквідації, а не будь-якій іншій процедурі виведення неплатоспроможного банку з ринку. Хочу відмітити, що пункт 2.21 не містить такого положення, там немає конкретизації, що це за кошти. З урахуванням тієї обставини, що фактично до ліквідаційної маси входять і грошові кошти, вважаємо, що якби після того, як банк, що перебуває на ліквідації, переходить на тимчасовій адміністрації, переходить в стадію ліквідації, фактично мають продовжувати ці кошти обліковуватися, тому що, знову ж таки, передбачено спеціальним законодавством. Крім того, щодо Щодо позиції про те, що єдиний спосіб захисту – це лише акцептування вимог кредиторів, це взагалі якби не узгоджується взагалі з самим поняттям процедури ліквідації, оскільки на етапі ліквідації здійснюється не тільки облік цих вимог, їх реєстрація в реєстрі, але й їх задоволення. В даному випадку у нас задоволення вимог кредиторів здійснюється в нашому випадку в межах нашого провадження, якому ми заявилися, здійснюється шляхом перерахування коштів з метою отриманих від погашення даних заставлених цінних паперів. Даний обов'язок уповноваженої особи чітко випливає з положень нормативно-правового акту. У нас, як відомо, що зобов'язання виникають в тому числі з положень безпосередньо норм права. Такий обов'язок виник у уповноваженої особи. Якщо є обов'язок, то відповідно у кредитора є право вимагати виконання такого обов'язку в натурі. Що не зрозуміло.
Дякую. Вичерпались, можемо завершувати розгляд касаційної?
Та додатково хотів би теж зазначити, якщо взагалі не дати заставним кредиторам або іншим кредиторам зобов'язати уповноважену особу вчинити будь-які дії, то тоді вийде так, що сам фонд гарантування вкладів і уповноважена особа буде діяти як хоче і у спосіб як хоче. І в будь-якому тоді ніхто, виходить, водночас всі будуть позбавлені права на захист як такому.
Дякую. Уточнення, доповнення в межах наших повноважень фонду є?
Немає.
У Дельтабанку.
Немає. Все, що ми хотіли, ми сказали. Пункт 2.21 зазначений.
Дякую. Всі вичерпали, завершуємо розгляд касаційної скарги. Представники громадської організації, є уточнення, доповнення в межах наших повноважень? Вичерпались, можемо завершувати розгляд касаційної скарги.
Можу.
Дякую. Колеги, я пропоную завершити розгляд касаційної скарги. Суд ухвалив завершити розгляд касаційної скарги. Суд залишає раду. Прошу всіх чекати
Слава Богу.
Речі, будь ласка, забирайте.
А, мы уходим?
Прошу встати. Проголошується основна та резолютивна частина постанови. Постанова іменем України 18 травня 2017 року. Вищий господарський суд України у складі колегії суддів, головуючого Козир, суддів Іванової Картера. За участю уповноважених представників сторін та третьої особи, розглянувши у відкритому судовому засіданні в місті Києві касаційну скаргу Національного банку України на постанову Київського апеляційного господарського суду від 24 січня 2017 року у справі Господарського суду міста Києва за позовом Національного банку України до Фонду гарантування вкладів фізичних осіб та уповноваженої особи Фонду гарантування вкладів фізичних осіб на здійснення ліквідації ВТ «Дельта Банк», третьої особи громадської організації «Спілка вкладників ВТ «Дельта Банк» про зобов'язання вчинити дії, керуючись статтею 85 Господарського процесуального кодексу України, суд вважає можливим проголосити тільки резолютивну частину постанови в наступній редакції. Касаційну скаргу залишити без задоволення, постанову Київського Господарського суду від 24 січня 2017 року без зміни. Головуючий судді підписи. На цьому розгляд касаційної скарги завершено. Мотивований текст постанови ми направимо поштою. Всім дякуємо за участь. На все добре, до побачення. Можливо, якийсь пробіл закону.
Спасибо большое, спасибо. Вы просто подтвердили решение всех судей. Спасибо большое. Всех попередніх инстанций.
Хай вам Бог дає здоров'я. Свято нас. Дякую за справедливість.
Yes!